Перше, що робить, е, е, що робить окупант, він приходить і бере е, не своїх людей, які далі там продовжують воювати, а людей, яких захоплює на цих територіях. Я вам кажу, що якщо в Росії все вийде, ми зробимо максимально, що ні, теоретизуємо, то на країни Балтії можуть піти українці. Українці, не росіяни, росіяни там будуть в себе, може, вони будуть командувати, можуть українці, але туди підуть українці, і ніхто не скаже «я не хочу», ніхто не скаже «я ухилянт», ніхто не скаже, та не буде битися з Т Ц К, бо вони будуть відразу стріляти. Оце ми маємо зрозуміти. Краще битись за своє і відстоювати своє, чим потім як тварина йти забирати в таких же людей під дулом автоматів і знищувати їх, вбивати їх, бо, бо ти колись малодушничав. Я, ну, я просто кажу свою точку зору, тут уже рішення приймати кожному. І це стосується тих питань, що ви кажете. Звичайно, тут це не тільки питання Т Ц К, це е, осознаність всіх е, має бути, і суспільства нашого щодо виконання своїх обов'язків, і працівників Т Ц К, і влади нашої, яка має популяризувати і розповідати е, про наших героїв, про те, що взагалі відбувається. Це комплексний процес.